Це аудіокаст, і ми говоримо про психологічні опори. Давай я сьогодні спробую створити для тебе план, який буде простим, але дієвим, і запропоную саму структуру, яку ти можеш адаптувати під свої потреби. І так, перше – це ранковий ритуал для налаштування на день. Час п'ять-десять хвилин перед початком роботи. Які дії ти будеш робити в цей момент? Перше, запиши одну ключову мету чи фокус дня. Ну, наприклад, залишатися спокійною або бути уважною до себе. Виконай кілька глибоких вдихів, подумки уяви свій день як потік, де все гармонійно вписується, де ти все встигаєш, де ти робиш усю ту роботу, яку запланувала. А можна запалити свічку або поставити улюблений аромат у дифузорі як символ старту дня. Як же ж можна завершити цей самий робочий день? Давай відведемо на це десять-п'ятнадцять хвилин після останнього завдання, яке ти виконував на роботі, але, або останньої сесії, якщо ти психолог. Які дії ти робиш, щоб завершити е, свій робочий день? Ну, перше, закрий усі робочі вкладки та запиши короткий підсумок дня, що вийшло добре, що ти хочеш залишити в цьому дні. Ти можеш спланувати свій завтрашній день і завтрашні свої завдання. Склади всі блокнотики або записнички як символ перенесення роботи на наступний день і закінчення її на сьогодні. Якщо ти працюєш з дому, зміни одяг або вмийся прохолодною водою для оновлення свого тіла. Ти можеш включити плейлист музику, яка допоможе тобі перемкнутися на відпочинок. Сюди давай спробуємо в цю структуру спланувати щоденну паузу для нічого не роблення. Це дуже важливо. Я про це говорила в двадцять четвертому році, а в двадцять п'ятому році я прям планую це вписати в кожен свій день, не тільки в робочий, а й в вихідний. А що для цього потрібно? Це п'ятнадцять-тридцять хвилин в будь-який момент дня. Які дії можна виконувати, щоб мати оцю паузу для нічого не робіння? Перше, вибрати місце, де буде вам комфортно. Це може бути диван, це може бути куточок, де ти почуваєш себе комфортно, або навіть постояти біля вікна. Заваріть собі чай або візьміть теплу ковдру. Я зранку виділяю для цього нічого не роблення, собі куточок, дивлячись у вікно, і беру чашку свого улюб... чашку своєї улюбленої кави. Ви можете лежати, дивитись у вікно, слухати тишу чи слухати музику, але без сліз, без слів. Головне, без гаджетів і без почуття провини. Ось тут почуття провини у вас буде вилазити, але ви кажете, я даю собі дозвіл на нічого не робіння. У мене все окей.
Спробуйте, діліться своїми результатами. Ну і ще є, я би ввела в цю структуру щотижневий великий ритуал паузи або <laughs> ритуал година-дві нічого не роблю. Який час підбираємо? Ну, я вже озвучила, що це одна-дві години на вихідних або в зручний для вас день. Які дії я би сюди записала? Організуй побачення з собою. Це може бути прогулянка в улюблене місце, це може бути новий фільм, або навіть ви візьмете спиці і будете в'язати так, як це роблю я. Додайте особливого елементу. Це може бути а, смачний чай з новими смаками, або гарячий шоколад, або ароматична ванна з пінкою чи е, з якоюсь такою, знаєте, оці бомбочки ароматичні. Запитайте у себе, що я сьогодні зробила для себе. І запишіть це десь на листку паперу. Коли ми пишемо, наша підсвідомість нас чує і бачить, що у нас все окей. А у мене уже на сьогоднішній момент все. Все, що я хотіла вам розказати про психологічні опори і як їх відновлювати або будувати нові, я вам сказала. Тепер чекаю ваших запитань, будемо розбиратись далі. З вами була ваша Ксеня Карачун.